Освітяни та медики обласного центру у грудні отримають зарплатню із надбавками. Так вирішили кіровоградські депутати на позачерговій сесії міськради. Позапланове засідання тривало десять хвилин. Розглянули єдине питання – розподіл дотацій з державного бюджету. Для фінансування працівників бюджетної сфери Кіровоград отримав майже десять з половиною мільйонів гривень. З них сім отримають вчителі, три з половиною – медики. Ще сімнадцять мільйонів гривень піде на компенсацію різниці у тарифах, у тарифах для тепловиків. Кошти виділені Кіровоградщині у вигляді дотації.
Ці кошти пойдуть нашим теплопостачальним підприємствам для ліквідації різниці в тарифах вже за жовтень і листопад поточного року. Завдяки цим коштам наші теплопостачальні підприємства зможуть розрахуватися за спожитий газ і, відповідно, продовжувати опалювальний сезон.
Когда мы рассматриваем изменения в бюджете и за, там, считайте, сутки, то всегда как-то наводит на мысль, а не есть ли там подвох. Но в данном случае все решилось нормально. Э, Заседала комиссия, которая, вы видели, зауважений никаких не сделала. Поэтому сегодня хэппи-энд.